Вітаю, друзі! Мене звуть Vitalii Tron, і я засновник виробництва якісних українських медових вин під торговою маркою «Patronat», про який і радий вам сьогодні розповісти. Медове вино – це непростий продукт, який має свою історію і навіть свою філософію. Так, медові вина – це прапрадід всіх алкогольних напоїв на нашій планеті. В сиву давнину, коли люди ще не займалися землеробством, вони займалися збиральництвом і збирали в тому числі мед диких бджіл. Вода, мед, тепло, пилок – ось нехитрий рецепт, як людство отримало перший алкоголь у своїй історії. Наше виробництво – це крафтовий сімейний бізнес, і саме тому ми з великою увагою ставимося до найменших дрібниць. Перша спроба зробити медове вино була десять років тому, і відтоді ми постійно вдосконалюємо нашу майстерність із виробництва медових вин. Якість нашого вина була високо оцінена на всеукраїнському конкурсі медових вин, де наша продукція посіла призове місце. При виробництві вина ми використовуємо виключно натуральні продукти. Це мед, зібраний у Гетьманському національному природному парку, це очищена вода, це лимони, це спеціальні винні дріжджі для медових вин, а також екологічно чисті фрукти і ягоди в асортименті. Ми не використовуємо ні ароматизаторів, ні барвників, ні стабілізаторів, ні консервантів. Ми не додаємо ні цукру, ні спирту. Напій містить виключно спирт, отриманий в результаті натурального бродіння винних дріжджів. Технологічний цикл виробництва медових вин понад один рік, тобто це чесне, якісне медове вино. Витримка даних медових вин понад три роки. Медові вина найбільше схожі на виноградні білі вина, але із характерним ароматом, із насиченим смаком, із яскравим післясмаком меду. Міцність даних напоїв тринадцять відсотків, цукристість від напівсухих до напівсолодких. Ця продукція являється унікальною і не схожа на звичайні виноградні вина, до яких всі звикли. Українці купують медові вина, бажаючи порадувати себе та близьких на подарунки, на сувеніри. Купують також і просто для себе. Наша продукція користується популярністю у Харківській, Сумській, Полтавській областях. Серед наших постійних клієнтів є вишуканий київський ресторан. Ми зацікавлені в налагодженні нових контактів та експорті продукції у країни Європейського Союзу та країни Близького і Далекого Сходу.